Боротьба за ліцензії Паралімпійських ігор дві тисячі двадцять чотири у розпалі. Українські спортсмени зустрічаються віч-на-віч з новими викликами. Рідна тренувальна база паратеквондистів у Дніпрі, що не так далеко від лінії фронту. В Україні просто зараз знаходяться близькі та рідні більшості атлетів, тож серце кожного з них вдома, а тіло болісно здригається від новин.
Це було важке рішення, я дуже вагався, чи покидати країну, чи покидати батьків. Мої батьки зараз знаходяться в Полтавській області, на батьківщині, на батьківщині мого тата. Спілкуюся кожного дня, переймаємося, переживаю за них. Для кожного це було важко покидати країну, тренуватися не вдома, тому що до, коли ти вдома, тобі надається сил і набагато краще і легше це все переносити, ці всі навантаження. Але ж ми все ж таки ми поїхали, була дуже длинна дорога, було дуже важко. Всі ми були змучені, тому що два місяці без нормальних тренувань.
Владислав Нечай потрапив у команду в дві тисячі дев'ятнадцятому році і в цьому ж році виступив на чемпіонаті Європи. Наступний чемпіонат Європи був для нього вже бронзовим. А ось виступ на третьому не задався через неприємний сюрприз на жеребкуванні.
Коли ми приїхали до Великої Британії, турнірна сітка випала так, що ми були з Романом, у нас випав на перший бій мене і Романа. Тобто там ми в одній ваговій категорії, і перший бій був українець з українцем. І це було теж для нас потрясіння, ми були в шоці. Готуватися до чемпіонату Європи, щоб поїхати у Манчестер і битися один з одним, ми не цього очікували. Е, я поступився, Роман пройшов далі, і він поступився чемпіону, тоді він став чемпіоном Європи, це був британець.
Чемпіонат Європи у Манчестері, що у Великобританії, став однією з перших причин для виїзду команди на навчально-тренувальні збори до Європи. З п'яти спортсменів троє атлетів потрапили на п'єдестал. Вікторія Марчук завоювала срібло, а Орест Пилип'як і Юлія Липецька – бронзові нагороди.
Наступним відповідальним кроком у підготовці до Парижу стане міжнародний турнір серії Гран-прі, який сьогодні стартує в Парижі. Спортсмени прибули на місце за день до змагань, щоб пройти зважування та налаштуватися на старти. Адже кожен бал, зароблений на таких міжнародних турнірах, наближає до заповітної мрії – отримання ліцензії на Паралімпійські ігри в Парижі.
Е, Кожні змагання, в, в них є градація. На- Наприклад, чемпіонат Європи е, це сорок балів за перше місце. Гран-прі серія – це шістдесят балів за перше місце. І чим більше балів ми зможемо заробити на цих змаганнях, е, тим вище наш буде рейтинг і тим ближче ми е, будемо до, е, кваліфіка-, до, до кваліфікації, до ква- кваліфікаційної ліцензії до, н- напряму до Паралімпіади в Парижі. Тому що напряму попадають з вагової категорії лише шість спортсменів. Наступні, е, хто відбираються, ві- в- вони відбираються е, через кваліфікаційні турніри вже європейські та інші. Але в нас є змога тільки виступати на європейському кваліфікаційному турнірі і або, ч- або через рейтинг е, мо- мо- можемо тільки це зробити. Тому ці очки дуже важливі.
Найтитулованіша українська паратеквондистка Вікторія Марчук – одна з двійки спортсменів, які після Токіо вирішили рухатися далі – до Парижу. На жаль, взяти медалі на дебютній Паралімпіаді дві тисячі двадцять Віці не вдалося. Об'єднання класів зіткнуло Вікторію зі спортсменами з майже здоровими руками або відсутністю лише однієї частини руки. Це надає вагому перевагу у паратеквондо, адже допомагає прикривати тулуб. Втім, нерівності класифікації чи травми не зупиняють Вікторію зараз. На турнір серії Гран-прі спортсменка приїхала зі свіжою травмою, але і це не завадить їй вийти на змагальну арену.
Е, Я дуже в гарній формі і сподіваюся, що я е, медаль візьму, тому що я для цього дуже багато працюю. Е, Але в мене є трошки ускладнення, тому що в мене зараз зломане ребро, але ніхто не знає. От, ну я сподіваюся, що я дуже е, гарно виступлю. Ну, у мене був трошки час, ну, майже дві неділі пройшло, ну, тро- трошки мені легше стало, але все одно, ну, тяжкувато. Е, На Європу я також цю, що була в цьому, в цьому році, готувалася, мені також зламали з іншої сторони ребро. Але я виступала і зайняла друге місце. Сподіваюся, що і в цей раз в мене буде також медаль.
Усі п'ять українських спортсменів сьогодні боротимуться за медалі міжнародного турніру серії Гран-прі. Тож тримаємо кулачки і вболіваємо разом.